Імперія Путіна палає, гаситимуть її бабці з вогнегасниками.
Нам раздали огнетушители бабе Шуре, восемьдесят четвёртый год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
Чому пірують Мардан і Симоньян?
Разоружаются, и все, мы пируем на, значит, на обломках Америки.
Пішов геть, як російські баби кидають військових.
Да в смысле, он ушел туда моим мужем и пришел моим мужем, блядь, все нормально.
Так ты сказала бывший.
Чё не...
Ты сказала, он бывший.
Ну, конечно, я же не дождалась.
А ты что делала-то?
Что я делала? Тратила его зарплату.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Ви бачили, імперія Путіна палає через постійні прильоти та пожежі. А знаєте, як вирішили рятувати матушку Росію? Ні, не посиленням П П О, не повірите, не повірите, бабцями з вогнегасниками. Вам не почулося, пенсіонеркам роздадуть по вогнегаснику, щоб вони бігали і гасили вогонь. Раптом що?
Продолжаем принятие мер по обеспечению безопасности наших жителей. В последнее время главная угроза — это эф пи ви-дроны, которые бьют по частным жилым домам, по автомобилям, по мирному населению. Поэтому мы приобрели из областного, за счет средств областного бюджета тысячу огнетушителей. Очень благодарен Михаилу Юраеву, губернатору Ярославской области, который отправил уже нам тысячу семьсот пятьдесят.
Вогнегасники чудово захистять вас від дронів, прямо як іконки. Можете бути спокійними, головне не ставте питань, куди поділися всі системи П П О Великої Необ'ятної. Росіянам постійно розповідали, що вони живуть у най-найзахищенішій країні у світі. Мовляв, і ядерний щит у них найкращий, армія і рятувальники. Але от коли дійшло до діла, виявляється, що в ситуації реальної загрози все, що може зробити місцева влада, це пробубоніти щось на камеру і закупити вогнегасники.
Сегодня тридцатое июня. Нам раздали огнетушители бабе Шуре, восемьдесят четвёртый год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
Оце ми розуміємо цільове використання людських ресурсів. Навіщо росіянам пенсії, якщо можна просто до неї не доживати, правильно? Мардан разом із Симоньян і всією великою бандою пропагандюг зібралися влаштувати пір. Фантазує про те, як Байден та Трамп помруть від старості, Америка розпадеться. Цікаво спостерігати за тим, як у нього горять очі, ну і, звісно, розуміти, що нічого з того, про що він мріє, ніколи не станеться.
Сейчас они переизберут Байдена, он точно не доживет до конца срока. Ну, что значит, ну точно, может не дожить. То есть его придется хоронить на американском лафете.
Значит, у них, правда, нет Кремлевской стены, поэтому я не знаю, где у них положено хоронить президентов. Они выберут Трампа. А, ему тоже семьдесят восемь лет, я хочу напомнить, дай бог ему здоровья, но знаете как, возраст такой почтенный. Трамп, соответственно, тоже, значит, от почечной недостаточности скоропостижно и безвременно помирает. И к власти приходит какой-нибудь американский Горбачев, энергичный, подпрыгивающий, подписывает соглашение по ракетам средней дальности с Россией. Но все обратно же. То есть тогда Горбачев э, там подлец подписал, а тут они подписывают, разоружаются, и все, мы пируем на, значит, на обломках Америки.
Тобто ти вже навіть не сперечаєшся з тим, що підписані з Росією договори нічого не означають. Знаєш, іноді виникає відчуття, що Бог зібрав усіх юродивих у одній точці, і ця точка Росія. От позбутися б вас, всім би стало легше. Російський волонтер із Чувашії Юрій Шакеєв ниє, що Міністерство оборони так званої Росії примушує водіїв ремонтувати свої корита самостійно. Жахлива несправедливість, за таке і не шкода протест влаштувати.
Вообще жесть, я не знаю. Водители почему должны тратить свою зарплату на покупку. Кстати, запчасти очень дорогие. Люди мосты покупают, резину. Жесть, я не знаю, когда это закончится.
Ти насправді можеш допомогти цьому закінчитися, просто візьми і не замінюй запчастини кілька місяців. От тоді тобі не доведеться більше нічого міняти, та й возити вже теж буде нікого. Тим часом у тимчасово окупованій Луганській області руський мір зустрічається з демократією. Розташування окупантів у Первомайську ловить привіт від дядька Байдена.
Ебать в рот, нахуй. Повылетали все нахуй, и окна нахуй повылетали нахуй. Твою мать.
Подякували за відеозвіт, наші шпигуни всюди. Пам'ятайте, окупанти, Україна все бачить і для вас не лишилося жодного спокійного місця на цій землі, окрім могили. П'яні якутські поліцейські вдерлися у приватний будинок на Якутії і влаштували там оргію.
Офигеть да! Охренели, что ли?
Звісно, таким перебігом подій були не дуже задоволені власники будинку, але хто їх взагалі буде питати? На Росії нема приватної власності, все включно з кожною дупою на Якутії належить особисто Путіну.
Доброе утро. В, в моем частном доме ворвались какие-то пьяные люди. Мужчина и женщина. Говорят, что это их дом. Разгромили. Барыта бадараан буолла.
Подались, вот таҥастарын устубуттар. Ага. Миигин буоллаҕына балконтан быраҕа сыстылар. Бу ииктээбиттэр өссө таҥас үрдүтүгэр. Ужас. Откройте, откройте дверь, пожалуйста. Во. Стыдно, конечно, дамочка. Покажите лицо свое. Это прямой эфир.
Цікаво, а чи можна це класифікувати як неповагу до внутрішніх органів Р Ф та посадити її за дискредитацію армії? Ми думаємо, що так воно приблизно і буде, врешті-решт ніяких прав у якутів не було і не буде. Росія – країна традиційних цінностей, проблема тільки в тому, що на Росії усіх традиційно кидають. Путін кинув народ, народ кинув своє майбутнє, і навіть жінка кинула чоловіка, бо така вже вона путінська Росія.
Ну, вообще-то у меня муж бывший, в смысле, он был на войне, там он приехал, его встретила, он там был, он мне все рассказывает, все знает.
Так. А что он рас... А что ты знаешь? Слушай, а что он рассказывал? Расскажи мне, мне же интересно, что он тебе муж рассказал. Может, он тебе просто по ушам ездил, чтобы в постель затащить?
Да в смысле, он ушел туда моим мужем и пришел моим мужем, блядь, все нормально, всё не...
Так же сказала бывший. Ты же сказала, он бывший.
Ну, конечно, я же не дождалась.
А ты что делала тут?
Что я делала? Тратила его зарплату.
Розумна жінка, нічого не скажеш, треба було ще координати його розміщення скинути на чат-бот Ес Бе У. Тоді би від Ес Бе У бабки прийшли і гробова лада від Міноборони була б. Профіт. Беріть на замітку. Колишня вчителька математики на так званій Росії наговорила журналістам поганого про Путіна на два терміни в тюрмі. Певно, все для того, щоб дешевше жити, врешті в тюрмі хоч годують.
Я бывшая учительница математики, а в столовой посуду мою. Ну, потому что на пенсию невозможно прожить. Это нереально. Это наше государство так нас поставило, унизило. Но я бывшая учительница математики. тридцать лет проработала в школе, но я уже на пенсии, и поэтому нам отказывают в работе из-за возраста.
Шкода, що таке прозріння в росіян буває один на мільйон. У більшості випадків винною виявляється не власна держава, а підступний Захід або Україна. От поки пересічні глибинні будуть вірити у цю маячню, нічого путнього з Росії не вийде. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У, війна ще триває.